Яйце-райце. Колись була птиця жайворонок царем, а царицею миша. І мали вони своє поле, посіяли на тому полі пшеницю. Як уродила їм та пшениця, почали вони зерно ділити. От одне зернятко зайве було, миша й каже: "Нехай мені буде". А жайворонок каже: "Ні, мені". Думають вони, що тут робити? Пішли б судитися, та нема старших за них. Немає до кого йти тут судитися. Потім миша каже: "Ну, я краще перекушу". Цар на це діло згодився, миша тільки взяла зерно в зуби та в нору й побігла. Тут цар жайворонок збирає всіх птахів, щоб воювати з царицею мишею. А цариця скликає всіх звірів, і почали війну. Як вийшли в ліс, то що звірі хочуть яку птицю розірвати, то вона на дерево, або птиця, яка почне, літаючи, бити звірів, то вони в нору. Так билися цілий день, а потім увечері сіли всі спочивати. Коли цариця огляділася, аж немає на війні комашні. Тоді вона звеліла, щоб конче була на вечір і комашня. Коли це приходить і комашня. Цариця й загадала їй, щоб вона вночі полізла на дерево, а за одну ніч повідкушувала птиці пір'я коло крил. Та на другий день, тільки що розвиднілось, цариця кричить: "Ану вставайте воювати!" Птиця, що підіймається, то й упаде на землю, так звір її й розірве. А орел бачить, що лихо, сидить на дереві й не злізає. Коли тут іде старець, бачить, що орел сидить на дереві, та й націлився на нього. А орел просить його: "Не бий мене, голубчику, я тобі у великій пригоді стану". Стрілець удруге націлився, він ще його просить: "Візьми мене краще та вигодуй, та побачиш, в якій я тобі пригоді стану". Стрілець ще намірився стріляти утретє. Орел знову його почав просити: "Гей, голубчику, братику, не бий мене та візьми до себе, я тобі у великій пригоді стану". Стрілець повірив йому, поліз, зняв з дерева та й поніс його додому. А орел йому каже: "Принеси мене до своєї хати та годуй м'ясом доти, поки в мене крила повідростають". А в того чоловіка було дві корови, а третій бугай. От він і зарізав йому одну корову. Орел ту корову за рік і з'їв, та й каже чоловікові: "Пусти мене, я політаю, побачу, чи вже відросли крила". Той чоловік і відпустив його з хати. Орел літав, літав та й прилетів опівдні назад до чоловіка, каже йому: "Ще в мене мала сила, заріж іще одну ялівку". Той чоловік послухав його та й зарізав. Орел з'їв її за рік та знову полетів.
Пролітав мало на цілий день. Увечері знову прилітає та й каже йому: «Заріж іще й бугая». Той чоловік думає, що тут робити, чи зарізати, чи ні, а потім каже: «Більше пропало, нехай і ця пропадає». Узяв та й зарізав йому бугая. Він з'їв і того бугая теж зарік, а потім як полетів, то літав так високо, аж під хмарою. Коли це прилітає та й каже йому: «Ну, дякую тобі, чоловіче, вигодував мене, а тепер сідай на мене». Той чоловік питається: «Що з того буде?» А він йому каже: «Сідай». Цей і сів. Орел його поніс аж у хмару, а потім і пустив його додолу. Той чоловік летить додолу, коли це орел не дав йому долетіти до землі, підхопив його та й каже: «А що, як тобі здавалося?» А він каже: «Так, наче я вже не живий був». Тоді орел каже йому: «Отак само і мені було, як ти на мене націлився». Потім каже: «Сідай знов». Тому чоловікові й не хотілося сідати на орла. Ну, нема що робити, таки сів. Орел знову його як поніс, та аж у саму хмарку, а звідти скинув його. А підхопив так, може, як на два сажні від землі, та й питається його: «А що, чоловіче, як тобі здавалося?» «Так, наче зовсім всі кістки мої розсипались». Так само і мені було, як ти вдруге націлився. Ну що, сідай. Той сів. Орел як понесе його аж за хмару, та звідтіль і пустив його додолу. Та підхопив уже аж коло самої землі, та тоді питається його: «Як тобі здавалося, як ти летів на землю?» Він йому каже: «Так, наче мене зовсім не було вже на світі». Отак же само і мені було, як ти втретє націлився. А потім каже: «Ну, тепер уже ніхто нікому не винний, ні ти мені, ні я тобі. А тепер сідай на мене та будемо летіти до моєї господи». Ото летять та летять, прилітають до його дядька. Орел і каже: «Іди ж у хату, та як будуть питатися тебе, чи не бачив нашого небожа, то ти скажеш: як дасте яйце-райце, то й на вічі приведу». Він приходить у хату, коли це йому кажуть: чи по волі, чи по неволі. Добрий козак завжди по волі ходить. Вони його питаються: чи не чув ти там за нашого небожа? Бо вже третє літо, як пішов на війну, та ні чутки, ні звістки. А він каже: як дасте яйце-райце, то й на вічі приведу. Краще нам його ніколи не бачити, як віддати тобі яйце-райце. Тоді він виходить із хати та й каже орлові: казали так, краще нам його ніколи не бачити, як тобі віддати яйце-райце. Орел йому каже: Летімо далі. Летять та й летять, та й прилітають до орлового брата. Та й тут чоловік те саме говорив, що в його дядька, тільки й тут не здобув яйця райця. Прилітають до його батька, а орел йому й каже: «Іди в хату, та як будуть питатися за мене, то скажеш, що бачив, а як дадуть яйце-райце, то й на вічі приведеш». Увиходить чоловік у хату, а вони йому кажуть, чи по волі, чи по неволі. Він їм каже: «Добрий козак завжди по волі ходить». Вони його спитали, чи не бачив нашого сина, бо вже як немає третє літо, пішов на війну та, мабуть, убили його там. А він їм каже: «Я бачив, але як дасте яйце-райце, то я й на вічі приведу». Батько орел каже: «Нащо воно тобі? Краще ми тобі дамо багато грошей». «Я не хочу грошей, мені дайте яйце-райце». «Піди ж приводь, зараз тобі дамо». Він уводить орла в хату, тоді його батьки так зраділи, що дали яйце-райце і сказали: «Тільки не розбивай ніде на дорозі, а як прийдеш додому, то погороди загороди великі, а тоді його розіб'єш». Він іде та йде, та так схотілося пити йому, коли це найшов криничку. Тільки що став пити воду, та якось об цибрину й розбив те, те яйце-райце. Як узяв скот вернути з того яйця, верне та й верне, гониться він за тим скотом, що з того боку піджене, то з цього боку розійдеться, кричить бідолаха, нічого сам не зробить. Коли це йде до нього змія і каже йому: «Що ти мені даси, чоловіче, як я тобі скот цей вжену в те яйце?» «А що тобі дати?» «Даси те, що без тебе стало вдома». «Дам». Ото вона йому гарненько загнала той скот у яйце, заліпила славно яйце і дала йому в руки. Він приходить додому, аж там без нього син народився. Ударив він об поле руками. «Це ж я тебе, сину, віддав змії». Ну, ото журяться вони з жінкою, а далі кажуть: нема що робити, журбою не поможеш, якось треба жити. Погородив він загороди великі, розбив те яйце, випустив скот і забагатів. Живуть вони, аж поки син підріс, от син і каже: «Це ви мене, тату, віддали змії, ну дарма, якось буде». От він зараз і пішов до змії. Приходить до неї, а вона йому каже: «Щоб ти за одну ніч отой луг викорчував, і зорав, і пшеницю насіяв, і зжав її, в скерти поклав, і щоб в одну ніч з пшениці мені паляницю спік. Поки я встану, щоб вона на столі лежала».
Він іде до, до ставка та зажурився, а там близько був мурований стовп, і в тім стовпі була зміїна дочка зачарована. Він приходить сюди та й плаче. А та дочка йому питається: чого ти плачеш? Як же мені не плакати, коли змія загадала таке, що я ніколи його не зроблю, а вона сказала, щоб одну ніч зробив. А що ж там? Він їй і розказав. Вона йому каже: як візьмеш мене в жінки, то я тобі все зроблю так, як змія сказала. Він каже: добре. Лягай же тепер спати, а завтра рано, щоб устав та понесеш змії паляницю. От пішла дочка змії до того лугу, та як свисне, той луг тріщить, лущить, на тім місці ореться, пшениця сіється, до світанку спекла паляницю, дала йому, він приніс до змії в хату і поклав на столі. Змія прокинулась, вийшла в двір та й дивиться на той луг. Тільки сама стерня на, на скирті стоїть. Тоді йому каже: ну, справивсь, глядиш, щоб і друге діло зробив. Та зараз йому й загадала: щоб ти оту гору розкопав і щоб туди Дніпро йшов, а коло того Дніпра побудуй комори, щоб байдаки туди приставали і щоб ти, ти, ти ту пшеницю продавав на байдаки. Як устану рано, то щоб це все було готове. Він знову йде до того стовпа та й плаче. Та дівка його питається: чого ти плачеш? Він їй розказав те все, що йому змія загадала. Так вона йому каже: лягай спати, я це все зроблю. А сама як свисне, то та гора розкопується, Дніпро туди йде, коло нього комори будуються. Тільки прийшла вона та збудила його, щоб він пшеницю віддав купцям на байдаки з тих комор. Змія встає та й дивується, що все таки зроблено, як вона йому загадала. Тоді загадує йому втретє, щоб ти цю ніч уловив золотого зайця і раненько, щоб приніс мені в хату. Він і знов іде до того стовпа та й плаче. Та дівка питається його, що вона загадала. Він розказав. Хм, оце вже не жарти. Хто його знає, як його і вловити золотого зайця. Одначе ходім до тієї скелі. Стань над норою, ти будеш ловити, а я буду гонити з нори. І глядиш, що тільки буду виходити з нори, бери його, то золотий заєць.
Ото вона пішла та й жене. Коли це вилазить з нори гадюка та й сичить, він її і упустив. Дівчина виходить з нори та й питається його: а що, нічого не вилазило? Ба, ні. Лізла гадюка, а я побоявся її, щоб не вкусила, та й пустив. А вона йому каже: а що б тебе? Ото і є самий заєць. Ну, гляди ж, я ще раз піду, та як буде хто виходити і буде тобі казати, що тут немає золотого зайця, то ти не вір, держи його. Полізла та й жене. Коли виходить така стара баба та й питається того парубка: чого ти, синку, тут шукаєш? А він їй каже: золотого зайця. Вона йому каже: де тут він узявся? Тут його нема. Сказала це та й пішла від нього. Коли це виходить та дівчина та й питається його: а що, немає зайця? І ніщо з нори не виходило? Він каже: ба, ні, виходила баба стара та спиталася мене, чого я тут шукаю. А я сказав, що золотого зайця. А вона каже: тут його немає. Та я її й пустив. Тоді вона й каже: чом ти не держав? Ото самий заєць. Ну, тепер більше ніде його не піймаєш. Хіба я перекинуся зайцем, а ти мене перенесеш і покладеш на стільці. Тільки не віддавай змії у руки, бо як віддаси, то вона пізнає і розірве і тебе, і мене. От вона так і зробила. Перекинула золотим зайцем, він узяв, приніс того зайця, поклав його перед змією на стільці та й каже змії: нате ж вам зайця, а я піду вже від вас. Добре, йди. Він пішов. А змія тільки з хати, а заєць знову перекинувся дівчиною та за парубком. Почали вони вдвох утікати. Біжать та й біжать. Коли це змія побачила, що то не заєць був, а її дочка, давай доганяти, щоб її розірвати. Та сама не побігла змія, а послала свого чоловіка. Змій біжить за ними. Вони чують, аж стогонить земля. Тоді дівка каже: оце вже за нами біжуть. Я перекинусь пшеницею, а ти дідом, та будеш стерегти мене. Та як буде питатися тебе, чи не бачив парубка і дівки, чи не йшли сюди, то ти скажеш, що тоді йшли, як ця пшениця сіялась. Коли це змій летить, та й питається того діда, чи не бачив тут, не йшли сюди парубок з дівкою? Йшли. Давно ж вони йшли. Тоді, як оця пшениця сіялась.
Цю пшеницю пора косити, а їх учора не стало. Та й вернувся назад. Зміїна дочка зробилася і знов людиною, а той дід парубком, та давай утікати. Прилітає змій додому, змія його питається: а що, не догнав і нікого не зустрічав на дорозі? Він каже: ба, ні, зустрічав, дід стеріг пшеницю, а я його питався, чи не бачив, тут не йшли парубок з дівчиною? А він каже: йшли тоді, як оця пшениця сіялась. Але ж та пшениця така, що пора косити, так я й вернувся. Тоді змія, змія йому й каже: чом ти того діда й ту пшеницю не розірвав? Тож вони були, тепер я сама побіжу, ти ні до чого. Побігла, ото біжить, коли ти, ті чують, аж земля реве і гаряча. Дівчина тоді каже йому: ей, тепер ми пропащі, уже сама біжить. Ну, я тебе зроблю річкою, а сама зроблюся рибою окунем. Зробила, прибігає змія та й каже до тієї річки: а що, втекли? Перекинулась зараз щукою, давай гонитися за тією рибою. Що хоче вхопити, то окунь повернеться своїм пером гострим до неї, то вона не візьме його. Гонилася, гонилася, та таки не виловила і та надумала всю воду з річки випити. Стала пити, пила, пила, напилася багато та й луснула. Ото тоді й дівка, що була рибою, каже тому парубкові, що був річкою: тепер ми вже не біймося. Ходим до твоєї господи. То ти підеш у хату та гляди, усіх поцілуєш, тільки дядькової дитини не цілуй, бо як поцілуєш ту дитину, та забудеш мене. А я наймуся у цім селі в кого-небудь. Ото він пішов у хату, з усіма поздоровкався та й думає собі: як же мені не поздоровкатись з дядьковою дитиною? Так вони подумають щось погане про мене. Поцілував і дитину дядькову. Як поцілував, так і забув за ту дівку. Ото побув півроку дома та надумав женитися. Йому нарадили одну гарну дівку, щоб він її брав. Він за ту й забув, що його врятувала від змії, з іншою заручився. От тепер весіллям увечері кличуть на шишки молодиць. Прикликали й ту дівку, що він з нею втікав, хоч її ніхто не знав. Стали бгати шишки, та дівка зліпила з тіста голуба й голубку та й пустила додолу. Вони стали живі. Голубка й почала говорити до голуба: А ти забувсь, як я за тебе луг викорчовувала й пшеницю сіяла, а з тієї пшениці паляницю спекла, щоб ти до змії відніс? А голуб каже: Забув, забув. Потім знов голубка каже: А ти забувсь, як я за тебе гору розкопувала і туди Дніпро пустила, щоб байдаки ходили до комор і щоб пшеницю ти продавав на байдаки? А він каже: Забув, забув. Потім знов головка, голубка каже: А ти забув, як ми ходили вдвох за золотим зайцем? Ти й за мене забув. А голуб каже: Забув, забув. Тоді парубок згадав за ту дівку, за цю таки, що голуби поробила. Та ту другу покинув, а з цією оженився і тепер живе добре.